Доброго вечора! Ми з України!
Ми маємо бути разом, розуміння того, що ніяких інших варіантів немає, ми не можемо програти, нам потрібна тільки перемога і все. Тому що ворог сильний, і ворог хоче не просто взяти там щось в нас, відібрати, а знищити нас як націю. Це його принципова історія. Наша принципова історія – залишитися жити і рухатися далі.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і нас сьогодні в гостях чудовий, мега крутий український гурт PROBASS & HARDI. Вітаю, хлопці!
Вітаю вас, вітаю.
Вітаємо, вітаємо.
Ви такі всі зараз щасливі, усміхнені, вам дали нагороду на чудовій музичній платформі України. Власне враження.
Ну, слухайте, це насправді супер подія для нас, тому що цей трек, сьогодні в нас вся дяка саме цьому треку, тому що в нього вийшло підтримати українців в важкі часи, не тільки українців, я маю на увазі і за кордоном, і взагалі представити Україну, і це для нас, як для громадян, дуже важливо, і це дуже приємно насправді. І сьогодні вся дяка цьому треку, тому що так сталося, і тепер в нас, що головне, це йти далі, тому що дуже багато ідей, дуже багато матеріалу зараз пишеться, і зараз, як тільки буде влучний час, ми будемо все показувати і розповідати.
І ви, хлопці, по одному слову.
Боже, дякуємо, що взагалі такі події зараз знаходять місце, бо музика представляє Україну в світі. Ми представляємо музику. І класно, що є те, що ти можеш зробити, щоб допомогти своїй країні сьогодні. Дякуємо.
Дуже раді виступати перед вами. Вам бажаємо всього найкращого і всі разом чекаємо перемогу.
Якщо не буде нашої музики, буде якась інша музика. Тоді буде наша музика.
Дуже глибока філософська думка.
Повертаючись до благодійних концертів, наскільки я знаю, ви багато де долучаєтеся, берете участь. Розкажіть саме про цю діяльність.
Я скажу, ми коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас була така локальна волонтерська історія, тобто у нас було декілька хабів в наших містах, невеличкі, якщо там брати, знаєте, рівні. Але потім, коли нас перший раз запросили на подію волонтерську, як саме музикантів, і ця подія зібрала декілька мільйонів, це був телеміст між країнами з Польщею, і воно зібрало декілька мільйонів доларів. І це було один із перших взагалі телемостів взагалі. І ми зрозуміли, що це реальні гроші, які можуть реально змінити ситуацію на певному напряму фронту. І тому ми доєднуємося до практично всіх подій, що нас запрошують. Це дуже важливо для нас, це дуже важливо взагалі всім музикантам доєднуватися, тому що це реально там 100 тисяч гривень, 30, 50 і більше, це реальна допомога фізична.
Що, на вашу думку, може пришвидшити нашу перемогу?
Та розуміння тільки, що ми маємо бути разом, розуміння того, що ніяких інших варіантів немає, ми не можемо програти, нам потрібна тільки перемога і все. Тому що ворог сильний, і ворог хоче не просто взяти там щось в нас, відібрати, а знищити нас як націю. Це його принципова історія. Наша принципова історія – залишитися жити і рухатися далі.
За час війни скільки з'явилося у вас нових пісень?
Зараз ми виклали альбом, ми зібрали всі треки до однієї збірки, ми випустили нові треки в цьому альбомі. Тобто зараз ця історія має фізичний носій практично, і можна послухати і зібрати всю історію, як все відбувалося в нас всередині в музичному плані.
До речі, у нас
Ну і не тільки музичному, але й енергетичному.
в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. А можете заспівати вашу візитівку «Доброго вечора, ми з України»?
Давайте, давайте, давайте. Готові? 3, 4.
Доброго вечора! Ми з України!
Які ви молодці. І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Ой, друзі, хто б що не казав, скільки разів ви не чули, будь ласка, до нашої перемоги. Ми кожен день щось робимо для перемоги і донатимо. Все. Це принципова історія кожен день. Такі звички мають бути.
Жодної зради, тільки перемога.
Майбутнє за нами.
Тільки перемога.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!